7 ранку в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Вибухи у Московській області. Унаслідок роботи ворожого РЕБу безпілотник увігнався в житлову багатоповерхівку у Красногорську. Як повідомив губернатор Андрій Воробйов, поцілило у 17-й поверх. Квартира зайнялася. Один чоловік зазнав незначного осколкового поранення. Йому дали першу медичну допомогу. Загалом із будинку евакуювали близько 100 людей, з них 30 дітей. Між тим, офіційні новинні стрічки про БПЛА не повідомляють. Пишуть лише: у підмосковній багатоповерхівці сталася пожежа. Троє людей загинули внаслідок російської атаки на Сумщині. Серед них одна дитина. Її тіло рятувальники деблокували з-під завалів. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров, окупанти скерували велику кількість ударних дронів на село у Верхньосироватській громаді. Атака забрала життя людей з різних родин. Усі сусідили на одній вулиці. Поранено шістьох, один чоловік у тяжкому стані. Потерпілих шпиталізували. Є зруйновані та пошкоджені будинки. Спалахнули пожежі, їх загасили.
Ворог завдав удару по одному з населених пунктів. Наразі маємо інформацію про трьох загиблих. Серед них одна дитина. Це хлопчик 8 років, чоловік і жінка. Ми співчуття сім'ям і близьким загиблих.
Харків теж опинився під атакою росіян цієї ночі. Там троє поранених. Ворог атакував місто ударними дронами. Відомо про влучання безпілотників по території цивільного підприємства в Немишлянському районі. Вибухало також у Салтівському районі. Більше подробиць розповіли в обласній прокуратурі.
Сьогодні російські військові, починаючи з 2 годин ночі, здійснили чергову масовану атаку на місто Харків. Під ударом опинились Немишлянський та Салтівський райони міста. Внаслідок атаки постраждали цивільні підприємства та приватні будинки. Станом на зараз за медичною допомогою звернулось троє осіб. Встановлено, що для ударів ворог використав БПЛА типу «Герань-2».
До трьох зросла кількість жертв російського удару по Білгород-Дністровському на Одещині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, в лікарні померла 60-річна працівниця їдальні ліцею, куди влучили окупанти. Наразі у медзакладах залишаються 8 постраждалих, серед них двоє одинадцятикласників. Нагадаю, російські війська вдарили по місту напередодні балістичною ракетою, поцілили по ліцею, загинули завуч та завгосп. 14 людей поранено, будівля ліцею зруйнована.
У Міністерстві внутрішніх справ України показали речі, що належали росіянам, тіла яких передали разом із тілами українських воїнів у рамках процедури репатріації. Форма, жетони, військові квитки та паспорти РФ, навіть банківські картки країни-агресорки. Усе це побачили українські фахівці під час ідентифікації загиблих.
На сьогодні ми маємо вже 20 фактів підтверджених, що саме тіла військ Російської Федерації, принаймні за оглядами, так, ми в обов'язковому порядку беремо з цих тіл ДНК і відповідно призначаємо для порівняння в наших базах.
Ми говоримо про вершину цинізму. Це стосується репатріацій цього року і репатріацій, останніх репатріацій, коли нам просто передали рештки тіл російських військових. І це встановлено вже на 100%. Хотів би сказати, що це теж велика робота наших всіх фахівців. Держава-агресор навмисно намагається завантажити нас роботою і потім звинуватити, що у нас не вистачає технічних або людських можливостей щодо ідентифікації. Зробити так, щоб нас політично потім і інформаційно звинувачувати в некомпетентності.
Виробництво дронів-перехоплювачів та далекобійних безпілотників обговорив у Лондоні президент Володимир Зеленський. У рамках візиту до Великої Британії він зустрівся з керівниками аналітичних і дослідних центрів цієї країни. Перед тим була розмова на цю тему з прем'єр-міністром Кіром Стармером. Говорили також про посилення України засобами ППО. За підсумками зустрічі Володимир Зеленський оголосив про додаткове рішення щодо спільного виробництва. Інших подробиць не розповів. Також президент передав британському прем'єру перелік російських підприємств, що виготовляють балістичні ракети та дрони. І зазначив, що у виготовленні «Орєшніка» задіяні 39 компаній, з яких 21 досі не під санкціями. Разом із Кіром Стармером Володимир Зеленський зустрівся з українськими воїнами, які перебувають на навчанні у Сполученому Королівстві. Крім того, у рамках візиту і український президент провів зустріч зі спікерами Палати громад і Палати лордів та мав аудієнцію у короля Чарльза III. Саміт НАТО стартує сьогодні у Гаазі. Протягом 2 днів держави Альянсу говоритимуть про інвестиції в оборону, зокрема збільшення витрати до 5% ВВП. На цьому раніше наполягав президент США Дональд Трамп. Також на порядку денному нарощування виробництва озброєння, а ще довгочасна підтримка України. Раніше генсек Марк Рютте заявляв, на червень у НАТО вже акумульовано військової допомоги на 35 мільярдів євро. І це випереджає темпи 2024-го. Запевнив і в тому, що Україну згадають у підсумковому комюніке.
А от чи підтвердять у тексті прагнення Києва набути членства в Альянсі, досі невідомо. Як і те, чи буде присутнім на саміті президент Володимир Зеленський. Раніше видання «Політіко» повідомило, засідання, на якому мали би говорити про Україну, скасували. Причина – змінений графік Дональда Трампа. На Вінниччині рятувальники випробували новітні підводні дрони, які передали ДСНС закордонні донори. Ця техніка допомагає ідентифіковувати небезпечні предмети на дні та швидко діяти у разі надзвичайних ситуацій на воді. Також підвищує ефективність роботи та зменшує ризики для життя особового складу. Докладніше в сюжеті.
Черепашинецький кар'єр на Вінниччині – один із найглибших у регіоні. Водолази занурюються, використовуючи новітні підводні дрони. Відпрацьовують сценарії з пошуку та порятунку людей, а також ідентифікують потенційно небезпечні предмети на дні водойми.
Зараз приблизно відсотків 30 потопельників ми можемо знайти за допомогою сучасного ехолота. Так, зараз у нас на озброєння став такий роботизований комплекс. Я думаю, що він також іще 20-30% деякої роботи перекриє, і людям буде набагато легше працювати.
Апарати обладнані високоточною камерою, потужним освітленням і системою дистанційного керування, а ще можуть занурюватися на велику глибину.
Ця дана техніка спускається на максимальну глибину, це 305 метрів. Озеро кар'єра, якого є глибина, це 40-50 метрів, дивлячись з якої сторони. Тому ми 30-40 метрів сьогодні спускалися, то обдивлялися повністю ґрунт.
Сучасні підводні дрони Держслужбі з надзвичайних ситуацій надійшли в межах програми розвитку ООН, щоби зменшити ризики під час завдань, пов'язаних із мінною небезпекою. Два пристрої отримали вінницькі рятувальники.
Корисні дрони, за якого допомогою чого ми зможемо полегшити роботу водолазів-саперів для підводного розмінування, що це полегшить пошуку снарядів та загиблих людей.
З такою технікою, кажуть ДСНСники, працюватимуть швидко і точно. І головне, без ризику для життя особового складу. Бо вона допоможе не тільки виявляти вибухонебезпечні предмети, а й проводитиме розвідку перед спуском водолазів. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Щонайменше 10 балістичних ракет запустив Іран по американських військових базах у Катарі. Відео спалахів і вибухів у нічному небі над Дохою показало агентство «Аль-Джазіра». Мішенню мала стати військово-повітряна база Аль-Удейд, передова штаб-квартира Центрального командування США.
Саме там керують операціями, які американці проводять від Єгипту і до Казахстану. У ніч проти 24 червня Катар і Об'єднані Арабські Емірати закрили свій повітряний простір. Пізніше стало відомо, всі запущені іранські ракети були перехоплені, а в Пентагоні заявили, постраждалих від атаки немає. Дональд Трамп назвав іранські удари, цитую, слабкою відповіддю на американську атаку по ядерних об'єктах. Додав, уникнути втрат і поранень вдалося головно тому, що Іран повідомив США про атаку заздалегідь. Одразу трьох лідерів грузинської опозиції засудили у Тбілісі протягом дня. На лаві підсудних Мамука Хазарадзе, а також Бадрі і Зураб Джапарідзе. Їх столичний міський суд визнав винними та засудив до 7 та 8 місяців позбавлення волі. Опозиціонерам закидають, ніби вони відмовлялися співпрацювати з парламентською слідчою комісією, яка розслідує діяльність екс-президента Грузії Міхаїла Саакашвілі. Раніше провладна партія «Грузинська мрія», що відверто симпатизує Москві, ухвалила поправки до законодавства. За ними відмова свідчити перед парламентом тягне за собою кримінальну відповідальність. І наразі повітряну тривогу оголошено в ці хвилини на сході України через загрозу ударів балістикою. Актуальну мапу ви бачите на екрані. Не ігноруйте загрозу, перебувайте в укриттях. Це усі новини на цю мить. Наступні о 7:30, а просто зараз запрошую до слова Ірину Баглай.
Дякую, колего. Що відбувається на фронті у районі Дніпропетровської області? Чи просуваються там російські війська? Дізнаємося від наших оборонців вже за мить.